Мої вітання.
Давайте розпочнемо, мабуть, все ж таки із Ради ЄС, бо от щойно з'явилася інформація про те, що там згоди вони ще не дійшли, але дійшли в іншому. Згоди, що плюс два мільярди євро на зброю для України, таку загальну з Європейського Союзу, вже таки погодили. Може, таки погодять і дев'ятий пакет санкцій. Чого очікувати нам, власне, ще от таких приємних бонусів, а можливо і не зовсім приємних, неприємних сюрпризів від засідання Ради ЄС?
В першу чергу треба розуміти, що може бути певний супротив, наприклад, з боку Угорщини, яка може блокувати виділення коштів. Принаймні, це не означає, що Україна не отримує кошти від Європейського Союзу. Питання в тому, що, наприклад, позиція Угорщини, щоб кожна окрема країна підписувала з е, Україною двосторонні угоди і надавала допомогу виключно зі свого бюджету, зі своєї казни, а не загальні кошти від Європейського Союзу. Отут питання консолідації, в єдності і в одностайності Європейського Союзу. Але, судячи навіть з останніх новин, які ви зазначили раніше, думаю, що питання просто певних перемовин, можливо, навіть певних торгів. Не виключаю, що Угорщина отримує певні, ну, я не скажу, можливо, преференції, але певні потрібні для себе аспекти. І саме тому їхній супротив впирається в те, щоб отримати для себе якісь додаткові плюси. Але ми бачимо, що це не вперше, і є певна криза з прийняттям рішень, тому що на сьогоднішній день Європейський Союз достатньо часто впирається в те, що їм може так ставатися, що не вистачає певних голосів або одностайності. Тобто, або їм треба змінювати е, сам, е, саму систему прийняття рішень, тобто, щоб це не було не одностайно, а більшістю голосів. Або, в принципі, вести перемовини більш детально, глибоко для того, щоб не було цих конфузів, бо спочатку анонсують, наприклад, про виділення а, коштів, а, на, на кону було вісімнадцять мільярдів, зараз ще два, а потім, наприклад, вони можуть певним чином там ставати на певну паузу. І санкційний пакет черговий, він так само може бути е, схожим на попереднє прийняття рішень, але надію вселяє те, що попередні санкційні пакети були прийняті. Е, так важко, наприклад, давався енергетичний пакет санкцій, але дорогу, дорогу торують ті, хто бачить цілі. Я думаю, що ціль допомога Україні все-таки вища за певні внутрішні супротиви.
І ще, крім того, мають переглянути так само і програму е, Східного партнерства. Україна одна із тих країн, яка досі в цій програмі. І дуже контекст змінився, насправді, і зважаючи на те, яке, е, хто, хто разом із нами є в цій програмі, е, і те, що ми вже отримали статус кандидата. Е, з вашої точки зору, ну, тобто нас, може, взагалі вже звідти виключать якось, чи для чого, ну, що можуть переглянути в цій програмі, і які це плюси чи мінуси може принести безпосередньо для нас, звісно.
Я думаю, що певним чином Україну будуть виносити з певних програм в окрему співпрацю, тому що, давайте скажемо, наш кейс є унікальним, незалежно від того, де б ми не знаходились, тобто певні об'єднавчі або через кому програми для нас можуть бути такими, що не відповідають цілям, обставинам і викликам, які є перед Україною. Тому я впевнена, що питання України може умовно виноситися за дужки. На сьогодні, думаю, це ну, вся інформація, яку можна давати з цього питання, тому що конкретики, реальної конкретики, як буде надалі рухатися, важко сказати. Багато хто очікував, що умовно Україна під ялинку отримає якісь додаткові заохочення з боку Європейського Союзу і загалом Заходу для того, щоб підтримати бойовий дух і дати можливість отримати, ну, певну таку орієнтир надію для того, щоб е, все-таки зусилля і ціну, яку платить Україна, не були марними, для того, щоб показати певну солідарність з Україною, підтримку. Але давайте розуміти, що все одно, е, крім певних заохочень, головна е, внутрішня сила є всередині України. Ми це демонструємо щодня, і про це потрібно не забувати і робити все від себе залежне для того, щоб побороти війну, побороти всі виклики і рухатися далі. Тобто не, не очікувати лише на умовні там заохочення, подарунки, підтримку. Все одно все в наших руках, не без допомоги, але в першу чергу я все-таки хочу підняти внутрішній бойовий дух всередині держави за рахунок того, що ми маємо розраховувати на свої сили. Ми це і так робимо, але це треба тверезо і чітко сприймати.
Ну і П П О все ж таки нам було б дуже помічне в таких справах. І от, власне, те, що всі ми вже звикли, звісно, до того, що потрібно розгадувати ребуси в Єрмака. Так, і сьогодні він знову ж таки після ось цієї розмови, про яку ми вже говорили, Байдена і Зеленським, бо, на жаль, поки що ми щонайменше інформації про те, чим закінчилася зустріч онлайн G сім, не маємо. А, ну, от з того, що він написав, ми так розгадали, що, мабуть, йшлося про все ж таки якесь посилення протиповітряної оборони. З вашої точки зору, і не тільки те, як ви це прочитали, а й те, на що нам очікувати, знову ж таки, після ось цього засідання. Бо дуже воно якось оптимістично, ну, щонайменше, і Андрій Єрмак, і Володимир Зеленський так само сприйняв ось цю розмову із Байденом.
Давайте для початку скажемо, з чого можна считати хоч якісь сенси. Перше, це вчорашня промова президента, в якій він зазначив про розмову з Макроном саме напередодні G сім, в якій йшлося про допомогу воєнну, допомогу енергетичну і безпосередньо зернові питання. Так, угода зерно з України, Grain from Ukraine. Це були ключові такі моменти, які були зазначені, тобто йшлося про комунікацію з французькою стороною. Крім розмови телефонної, яка була з Макроном, ви знаєте, що з візитом у Франції знаходиться перша леді, і буде зустріч на рівні і е, подружжя Макронів безпосередньо, і там додаткові будуть заходи, які будуть стосуватися України саме у Франції. Далі ми за хронологією отримуємо безпосередньо дзвінок е, до пана Байдена, такий нічний дзвінок, і який супроводжувався оцим ребусом е, від Єрмака. Е, я думаю, що не потрібно шукати якихось роз'яснень, всі вони є чіткими. Була до того консультативна зустріч безпосередньо і самого Єрмака, Єрмака з послами G сім, так само було розгорнуто сказано і про а, безпосередньо мирні ініціативи з боку України, і решту моментів, які є для нас ключовими. Знов таки підкажу, що це енергетика, військова допомога і, і безпосередньо ще й наповнення бюджету за рахунок продажу українського зерна. Тобто тут нічого нового. А з боку допомоги Сполучених Штатів, так, всі, всі очікуємо на П П О, на ракети, які були намальовані, так, додатково. Тобто це, можливо, все-таки оборонна зброя, яка нам зможе дати змогу відстоювати свої позиції не тільки, можливо, оборонні, а, можливо, все-таки оці питання, чи зможе Україна поцілювати в важливі е, об'єкти і цілі, так само не тільки тримати удар, тому що сьогодні понеділок, зазвичай ми їх називаємо П П О понеділки, так, але дякуючи зараз обставинам і нашим З С У і хлопцям з протиповітряної оборони, що цей день е, достатньо спокійний, і будемо сподіватися, що так надалі і буде.